It just hurts. It hurts really bad.
Воу-воу-воу-воу! Дівчата, зачекайте, зачекайте, дівчата, зараз буде продовження. Будемо прокачувати Super Hill Climber. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, починаємо. У минулої серії заробили 1 мільйон монет. Так, давайте ще трішечки проїдемо на motocross bike на мапі Moon Місяць. Бачите, дуже швидесенько, якщо робиш фліпчики у повітрі. Якщо так можна сказати, ось тут, бо це луна, то дуже швидко заробляються тут монети на motocross bike. Та тому що тут невагомість. Бачите, він злітає та ось так може крутитися. Так, ну що, зараз ще трішечки позаробляємо, доїдемо по максимуму та підемо прокачувати нову тачку. О, все, бачили? Так. Так, беремо Vehicle. Так, що там? Super Hill Climber. Так, Tune натискаємо. Бачите, ми прокачали минулого разу двигун на цій новій тачці 11 з 11. Та мені здається, що поки що все. Так, давайте що, будемо прокачувати шини. Так, 98 тисяч. Бачите, 1 мільйон 51 тисяча 55 монет зараз ми заробили з вами. Так, натискаємо чпуньк, придбати. Так, 128 тисяч, чпуньк, придбати. Так, 162 тисячі, чпуньк, придбати. 200 тисяч рівно, чпуньк, придбати. 242 тисячі, чпуньк, придбати. Так, залишилось усього 221 тисяча 55 монет. Прикол, знову 55 монет. Як це <laughs> відбувається, я не можу розуміти поки що. Так, давайте що, візьмемо пружини 98 тисяч та все, бачите, пружини 128 тисяч рівно, а в нас 123 тисячі, знову 55 монет. Можемо прокачати тільки оцю штуку останню, 72 тисячі, все. Більш нічого не можемо прокачати. Давайте зробимо невеличкий тест, подивимось, як вона їде.
Ну, така потужна, я вам кажу. Бо я вже професіонал трішечки у Hill Climb Racing. Дивіться, як вона стартує, дуже така потужна, з місця рве. Бачите, бо двигун на максимум та колеса тільки що ми з вами на максимум прокачали, о, паливо підібрав. Ну, мені дуже подобається. Круто, супер вони зробили. Так. Обережно, обережно, обережно. О, все, 100 тисяч рівно. Так, вже трішечки заробили більше. Так. Так, де паливо? Ага, ось паливо. Давай, давай, заїжджай сюди, будь ласка, давай фліпчик вперед. Так, що, я зможу доїхати чи ні? Так, все, круто! Є, доїхав до палива, вподобайка. Так. Так, це круто, мені сподобалось. Так, знову паливо, до речі, підібрали. Впали на нього. Так, фліпчики, фліпчики. Так, ну що, корона буде чи ні? Так, все, є корона. Круто, доїхали до корони, бачили? Так. Так, давайте трішечки назад та підберемо паливо. Є. Так, паливо є. Бачите, вона така потужна, що обертається одразу. Тільки натискаєш на газ. Так. Не можу виїхати звідси, бачите? Вже паливо закінчується. Так, давайте фліпчик вперед зробимо. Так, ну що, я не зможу доїхати, так? Ну окей. Все, 200 тисяч заробили, зробили тест на цій тачці Super Hill Climber. Так, давайте тоді повертаємось назад трішечки. Беремо motocross bike на карті Moon місяць та заробимо трішечки монет. Бо тут дуже швидесенько вони заробляються.
Чули, хтось чхнув. Це він хотів сказати, що це все правда. Так. Так, ще раз. Так. До речі, хто ще не бачив, оцей motocross bike ми купили та прокачали його на максимум. Бо, бачите, тому він такий дуже круто їде та потужний такий теж. Обертається так круто. 333 тисячі монет заробили. Так, 660. Ну, ви бачили? До палива трішечки не доїхав. Мені цікаво, 1 мільйона ми от заробимо з вами зараз. Хватить, щоб прокачати на максимум цю нову тачку Super Hill Climber, чи ні? Чи треба буде ще заробляти монети? Бо мені здається, оце, що у нас зараз є, там 380 тисяч, це не вистачить. Так, все, паливо закінчилося. Так. Так, старт. Так, розженяємось та робимо фліпчики. По дорозі, якщо вийде, підбираємо оце коштовне каміння. Та, о, бачили, тільки що підібрав. Та паливо!
Так, обережно треба розженятися, бо він стартує з місця, бачили, який потужний. Дуже так швидко. Так, паливо, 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 будь ласка. Трішечки. Є, підібрали. Так, давайте швидесенько. Так, бачите, корона дуже далеко, 967 метрів. А оцей маленький прапорець червоний 1100 метрів. О, бачили, корона почала наближатися вже до нас. Так, 500 тисяч є. Так, ну вниз. Так, давайте що, ось тут розженяємось. Ось так вперед, фліпчик вперед. Та спробуємо ось так вибратися, бо там бачили, як низько було. Так, назад, назад. Не вийшло трішечки. Окей. Все буде добре. Не нервуй, будь ласка. Так. Паливо підібрали, є. Так, зараз вже буде 600 тисяч. А, ні, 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 все, 600 тисяч є. Бачили, вниз з'їхав, але вийшло виїхати дуже швидесенько. Так, сюди. Так, під'їжджаємо до палива. Це, мені здається, десь тут я не зміг його підібрати. Доїхати трішечки. Ні!
Так. 631 тисяча. Так, давайте. Хочу мільйончик хочу заробити. Швидесенько. До речі, хто ще не підписався, натискайте на кнопку підписатися. Бо попереду дуже цікаві буду ігри знімати. Натискайте ще на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео, які я знімаю для вас особисто. Так, обережно, обережно. Також не забувайте натискати на ваш царський лайк. От ось так він виглядає. Більше лайків, більше я для вас знімаю. Це ваші лайки мене дуже мотивують знімати. Так, треба виїхати звідси. Так, давайте фліпчик вперед. Паливо закінчується. Дуже корона вже близько. Так, давайте ось так. Ні, будь ласка, будь ласка, виїжджай. Так, фліпчик вперед. Давай, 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 давай. Так, ну окей. Мені це подобається. Вже 770 тисяч монет. Задивився на дорогу. Так. Вже скоро буде 800 тисяч. Так, чпуньк є 800 тисяч. Так, обережно, обережно, обережно. Бачили, я як почуяв, що треба рівно поставити мотоцикл. А, там було паливо. Так, ну окей. Хоча б трішечки позаробляти монет. Так, все. 843 тисячі заробили. 800, навіть 844 тисячі 405 монет. Так, це дуже добре, бо дуже скоро вже буде 1 мільйон.
Та подивимося, вистачить прокачати Super Hill Climber на максимум цього мільйона чи ні. До речі, хто дивився минуле відео, скажіть, напишіть, будь ласка, в коментарі, я прочитаю, скільки мільйонів ми вже витратили з вами, щоб прокачати Super Hill Climber. Один, два чи може більше. Бо я не пам'ятаю. Так, обережно, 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 обережно. Де паливо? Окей. Так, вже 918 тисяч. Це мені дуже сильно подобається. Давай трішечки назад, здавай назад. Так, є, підібрали паливо. Так, обережно стартанути, бо він дуже потужний прокачаний мотоцикл. Так. Що, зможемо ось зараз на цей заїзд прокачати на мільйон чи ні? Доїдемо чи ні до мільйона? Ні, ні, паливо закінчується. Та паливо закінчується. Оце я... Не вийшло до мільйона доїхати за той заїзд. Ну окей. Мені здається, що зараз все буде добре. Зараз заїдемо та зробимо 1 мільйончик монет. 9... Є, все, 1 мільйон! Так, давайте по максимуму доїжджаємо. Та подивимось, скільки зможемо заробити монет. Так, робимо фліпчики. Бо вони мені дуже подобаються. Так. Так, о, ось там було паливо. Але я не зможу його вже підібрати. Так. Ну все, бачите, зробили 1 мільйон 41 тисячу 105 монет. Давайте ще раз заїдемо.
Так, паливо підібрали. Є, окей. Так, фліпчики поки що не роблю. Так, а ось тут можна та і фліпчики поробити. Так, хочу 1 100 000. Так, паливо підібрали. Так, 1 080 000 є. Так, паливо, так, є. Дякую тобі. Так, все, 1 100 000 є. Задивився на скільки я монет вже 1 128 000 заробив, задивився та трішечки не впорався. Так, ну окей, мені дуже сподобалось. Ну що, так сьогодні зіграли у гру Hill Climb Racing, прокачали тачку Super Hill Climber. На повну, на 100% вже будемо прокачувати у наступній серії. Заробили на цю тачку 1 мільйон монет. До речі, залишаю вам відео, хто не дивився по Hill Climb Racing, як я заробляв монети. Ось тут натискайте, потім ось тут натискайте, ось тут натискайте та ось тут натискайте. Дивіться, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли я знімаю для вас відео. Ще натискайте на вподобайку. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.